У Прилуках триває процес реанімування вулично-шляхової мережі. Так, сьогодні дорожники продовжують роботи, що стартували 2 тижні тому. Виконують поточний ремонт асфальтового полотна вулиці Андріївської. На даному об'єкті працювала бригада з 10 робітників та дві одиниці спецтехніки. Наразі дорожники, виконавши частину підготовчих робіт, перейшли до наступного етапу поточного ремонту вуличної артерії міста.
Зараз відфрезероване покриття. На даний момент ставимо борти бетонні. В даний час поступили у нас залізобетонні колодязі для монтажу, так як було комісією виявлено, що зливова каналізація непридатна для подальшого використання, тому було вирішено замінити колодязі на нові залізобетонні і також замінити зливоприймачі на нові. Тобто буде влаштована заново зливова каналізація на даній вулиці.
В рамках поточного ремонту підрядники виконають заміну п'яти колодязів та двох зливоприймачів. Після цього перейдуть до наступного етапу робіт – асфальтування.
Потім влаштовувати, вирівнювати основу і влаштовувати вирівнюючий шар з асфальтобетонної суміші і верхній шар з асфальтобетонної суміші. Між цими шарами буде прокладена геотекстильна сітка, яка вже закуплена нашою організацією. Вона зміцнює шар асфальтобетонної суміші. Вона запобігає трісканню, руйнуванню покриттю.
Відновлювальними роботами охоплять ділянку від вулиці 1 травня до Костянтинівської загальною протяжністю у 245 метрів. Кошти на це виділено із міської казни у сумі понад 5 мільйонів гривень.